Добрий день всім! Нарешті я можу з вами познайомитися, і в мене таке відчуття, що я вас уже всіх давно знаю. Я хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною. І я вдячна, що ви мене підтримували весь цей час, тому що зараз все розповім, але час був нелегким для мене. І в мене дійсно таке відчуття, що багатьох з вас я вже давно знаю. Я вперше знімаю відео на українській мові без підготовки, і так важко дивитися на себе, і ти не розумієш, куди дивитися, чи то в камеру, чи то на себе. Якийсь такий я сетап зробила, мабуть, фон не найкращий, але над цим я теж попрацюю. І буду рада будь-яким вашим порадам, як завжди, до критики я нормально ставлюся, якщо це нормальна критика. Коротше, перш за все, я хочу вас дуже всіх подякувати за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене так підтримували, ви мені дійсно дуже-дуже допомогли. А тепер давайте я трошки розкажу про себе, і далі вже будемо бачити. Мене звуть Аня, як ви, мабуть, вже всі знаєте, і я з України, з малесенького-малесенького містечка в Черкаській області. Потім пройшли роки, треба було їхати кудись вчитися, і я поїхала в Дніпро, тоді Дніпропетровськ. Я вступила в медичну академію там, яку я закінчила в 2018 році, і на зараз мені 28. Як взагалі прийшла ідея True Crime каналу? Зараз трошки розкажу. Коротше, так як лікар, я бачила, що багато людей, які щось там в минулому поганеньке вчиняли, і вони завжди казали: ой, та це там через те, що, наприклад, в дитинстві в мене був струс мозку, або я там прийом якихось ліків маю, сиджу на якихось ліках. І люди часто про це говорили, що нібито їхнє захворювання або їхні медикаменти за це відповідають. І мені було так цікаво, типу, чи правда це таке можливо, чи ні. Я почала трошки занурюватися в цю тему, а потім я 4 роки ще вдома сама вчилася. Зараз трошки більше про це розповім. Мабуть, медикам буде цікавіше. І так само, коли я вчилася, мені треба було, знаєте, просто щоб не зійти з розуму, потрібно було якесь хобі. І я настільки стресувала, і коли ще почалася війна, це взагалі було щось таке, я не могла розуміти, як одні люди кладуть своє життя на те, щоб вчитися, ставати, наприклад, тими ж самими лікарями і все робити для того, щоб допомагати, рятувати людей, рятувати їх, допомагати їм, так? А деякі просто приходять і починають відбирати ті життя. Я ніколи не могла уявити, наприклад, що я відбираю чиєсь життя, і чесно кажу, от не судіть мене жорстоко, чи там ще щось. Ну, мені було б неважливо, звідки та людина, хто вона, що вона. Я би надавала допомогу, а не там, розумієте все, да?
Ще хочу, будь ласка, попросити: російська мова, українська мова. У мене муха літає. Я хотіла попросити, щоб ви мене не судили дуже за українську мову. Я говорила суржиком або російською, перейшла, тому коли думаю, то мені, ну, потрібен час, або я можу допускати якісь помилки. Тому не судіть жорстоко, у мене там за вікном машини. І коли прийшла війна, для мене це було таке незрозуміле, як одні можуть просто приходити і вбивати людей, віднімати їх життя. І для мене це був такий шок. І я випадково на Ютубі там дивилася якісь відео і потрапила на True Crime, побачила і в шоці була, але відчула навіть шок від того, що в мене якесь таке полегшення від того, що людина щось зробила погане, а потім понесла за це покарання. І я подумала, чомусь на українській мові, я на англійській мові побачила, на українській мові я не знайшла тоді нічого такого. І я вирішила, що буду, значить, сама робити. І мені настільки давало полегшення це, що ти там готуєш історію, ти так хвилюєшся тих декілька годин, ти так переживаєш, співчуваєш героям, а потім когось за те, що він зробив, саджають там до в'язниці чи якось по-іншому він отримує покарання. І в мене було таке відчуття полегшення, знаєте, ніби все зло завжди буде покараним. Як я завжди кажу в своїх відео, що зло завжди буде покараним. І мені аж ставало легше. Тобто ти ті там 3 години, коли монтуєш, робиш відео, шукаєш матеріал, пишеш текст, ти хвилюєшся, так вкладаєш свою душу туди, прямо аж вивертає назовні, а потім таке відчуття полегшення, що зло було покараним. І ось так зародилася ідея YouTube каналу. Про що буде цей канал, я поки не знаю. Хочу сказати, що <laughs> останні 4 роки були нелегкими в моєму житті. 4 роки назад я переїхала в Америку. І я зараз живу в Америці і захотіла тут підтверджувати свій диплом лікаря. І коли я читала про це все в інтернеті, мені здавалося, що це все так легко. Хоча люди там писали, що я там до одного екзамену готуюся рік, до одного готуюся 2 роки. Я думала, та ну ні, я себе знаю, я швиденько це все зроблю. Але ж, але ж, але ж, але ж ні. <laughs> І я всі ці 4 роки вчилася, звичайно, з якимись перервами, тому що, ну, коли почалася війна, я кажу, для мене такий шок, ти, як всі ми, ніхто не може функціонувати, нічого робити, там не до навчання було, ти починаєш щось читати і одразу назад в якісь свої думки, ну, це не навчання було. Так само, коли був ковід, у мене мама дуже важко хворіла, і такі ще інші речі якісь мене вибивали з колії. Але загалом, так, 4 останніх роки я вчилася самостійно, як я кажу, здобувала другу вищу освіту. На жаль, я маю це визнати, що в Україні освіта дуже погана. І навіть я от закінчила 6 років медичної академії.
Знань у мене було дуже мало, тому мені прийшлося все по новій перевчати. Але зараз я відчуваю якусь таку силу, такий потенціал. Я відчуваю себе добре як професіонал, як лікар. Я ще не стала лікарем тут. Я тільки підтвердила свій диплом, здала екзамени. Вони вважаються найважчими екзаменами в світі. За деякими рейтингами, перший особливо екзамен медичний тут, він вважається найважчим в світі. За деякими входить просто в десятку найважчих екзаменів в світі. І я, мабуть, буду про них, про ці екзамени не розказувати, тому що я кажу, я проста людина з малесенького містечка, яка просто от про щось почула, загорілася мрією і захотіла це зробити. І я спочатку навіть не вірила, але зрозуміла, що якщо я не попробую, то це я буду про це все життя своє шкодувати. І коли я попробувала, мене це вдалося. Оце, знаєте, синдром імпостера, коли ти думаєш, та ні, мабуть, мені якось трошки повезло, <laughs> пощастило. І ще досі не віриш в свої сили. Потім ідеш далі, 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 і ти бачиш, що в тебе все виходить. І ще я що зробила, зрозуміла для себе, що ти не маєш бути найрозумнішим, найкращим, найуспішнішим. Ти і так само на якісь там мрії, мотивації ти далеко не поїдеш. Ти маєш знати, чого ти хочеш, і ти маєш бути, в англійській мові таке слово consistent, тобто постійним маєш бути. Тобто, ну, мотивація, вона закінчується дуже швидко. Ми всі це знаємо, там якісь дієти, ще там щось спортом займатися, да, тебе хватає на 2-3 дні. А тут, ну, я мала кожен день займатися по 10 годин, а то й більше. Ти маєш бути consistent, не дивлячись ні на що, ти просто береш це і робиш. От я не знаю, як, наприклад, я навіть не знаю, це просто як стає частиною життя, як почистити зуби. Ти, ну, хочеш, не хочеш, навіть питання не стає, ти просто знаєш, що це треба, і ти це робиш. Так само було тут, я якось натренувала себе до такого от стану, коли ти просто встаєш і ти знаєш, що ти маєш сідати навчатися. Найважчі мої 4 роки в житті були. Зараз стає трошки краще, але зараз свого роду інші випробування, тому що я подала свою заявку, щоб мене розглянули як кандидата на residency, в нас це називається інтернатура, в 202 американських госпіталя. І зараз чекаю на запрошення на інтерв'ю, які будуть проходити з жовтня місяця по лютий місяць. І вже в березні я дізнаюся, вступила я кудись чи ні, беруть мене кудись на роботу чи ні. <laughs> Дуже сподіваюся, що беруть. Тут система зовсім інша, ніж у нас в Україні. Хто не в курсі, я можу так в двох словах сказати. У нас є подібні екзамени. Один здається на третьому курсі, інший здається на шостому, і третій здається після інтернатури. Інтернатура – це двох- або трьохрічне, скажімо так, навчання, вже сумісне з роботою, коли ти вже практично вчишся бути лікарем, скажімо так, тому що 6 років в академії це були там лекції, якісь трошки практичні заняття. Загалом це були або лекції, або такі практичні заняття з вчителем, з викладачем, і ви там бачили пацієнтів. То в ці 2 роки інтернатури ти вже більше працюєш просто з пацієнтом як лікар, але при цьому в тебе є якісь там лекції.
В Україні терапія, куди я хочу піти, це внутрішня медицина, де ми всі органи вивчаємо, в принципі, і там кишково-шлунковий тракт, і серцево-судинну систему, загалом все. І якщо ви хочете потім більш якусь вузьку спеціальність, то вже після цієї інтернатури ви можете вибрати спеціалізацію, наприклад, кардіологія, щоб серцем займатися. Тут це все трошки інше і набагато довше. Тут резидентура для лікаря внутрішньої медицини триває 3 роки після медичної школи. І потім, якщо ти хочеш стати кардіологом, до прикладу, то тобі треба ще 3 роки навчатися. Оце щось таке середнє між роботою і навчанням. Тобто ти вже один на один працюєш з пацієнтами, але з тобою разом працюють в команді резиденти старших років, також лікарі, які в відділенні працюють і так далі. Тут це все <laughs> набагато важче і цікавіше, мабуть, маю визнати. Чому саме Америка? Тому що я сюди потрапила в 2015 році і зрозуміла, що вау, не знаю, от просто мені настільки сподобався оцей темп життя, тому що я не знаю, чи можна зрозуміти по відео, але я така енергійна, завжди на позитиві намагаюся бути, і ну, мені швидко стає, як це сказати, сумно, скучно, скучно. І я хочу рухатися далі, далі, далі і далі. Тому оцей ритм життя Америки для мене дуже сильно підійшов. Хочу одразу сказати, я приїхала до війни, тому, мабуть, мені було легше, ніж тим людям, які переїхали через війну. Я вже тут жила 2 роки до початку війни, 3, 2, 2 роки я жила тут до початку війни. Тому мені було, звичайно, легше, я знала, чого я хочу. А чому Америка як і стати лікарем тут? Тому що я не знаю, який приклад привести. Це, як, знаєте, в кіноіндустрії отримати якусь, я не знаю, нагороду, наприклад, тебе номінували на Оскар. <laughs> Такий приклад. Так само тут, мабуть, підтвердити свій диплом і стати лікарем в Америці — це як бути номінованим на Оскар в кіноіндустрії. Тому що тут найновітніші технології, найбільше можливостей для лікарів, найбільше можливостей робити якісь дослідження, працювати з пацієнтами. В принципі, пацієнти тут з більшою повагою ставляться до лікарів і, маю визнати, лікарі тут більш досвідчені. І навчання тут таке, ну, просто здати ці екзамени, то в тебе вже в голові буде дуже багато. Я вперше себе відчула розумним лікарем, мабуть, коли я поздавала ці екзамени, до них готувалася, я розуміла, що якісь навіть рідкісні діагнози, про які я раніше ніколи не чула, зараз я можу пояснити, що це, чому це виникає, який прогноз з тим захворюванням, чи лікується, чи ні, яка його етіологія. Так само в аптеку. Зараз заходиш в аптеку, і ти розумієш всі препарати. <laughs> Тобі достатньо глянути, що це за група, яка діюча речовина, і ти їх розумієш. Раніше мало такого не було. Тому Мабуть, через це, ви знаєте, коли я готувалася до тих екзаменів, я постійно плакала, мені здавалося, що в мене нічого не вийде. Це було дуже важко. І я постійно думала, чи вартує воно того. І я ще 2 місяці тому думала, чи вартує воно того, чи ні, тому що я здавала свій останній екзамен. І я постійно в собі сумнівалася. Зараз, оглядаючись назад, я розумію, що вартує, тому що я зараз, ну, я відчуваю в собі силу, я відчуваю себе набагато розумнішою, <laughs> ніж я була до того. І побачимо, чи я вступлю, чи ні. Але я вважаю, що я вибрала цікавий шлях, і в наступних відео, мабуть, я буду з вами трошки про це говорити, про те, як здаються ці екзамени, що це за екзамени, тому що так само інформації багато в інтернеті, що це за екзамени, як їх здавати, але вона вся на англійській мові і багато інформації на російській мові. Чомусь україномовного контенту на цей рахунок нема ще. Тому, думаю, буду ділитися. Давайте з вами домовимося, що якщо у вас якісь є вже питання або будуть, ви їх задавайте в коментарях тут під відео, і я вам буду намагатися відповідати. Якщо якісь питання будуть повторюватися, то, можливо, я навіть відео на них відповім. І так само, знаєте, я ж кажу, 4 роки займалася, були в мене декілька переїздів тут уже по Америці, але через те, що ти постійно сконцентрований на навчанні, ти себе дотренував до того, що ти навіть не можеш якихось там 20 хвилин витратити, щоб піти в магазин, тому що ти себе потім клюєш. Типу, я ці 20 хвилин міг прочитати там 3 тести, підготувати. Загалом, да, таке відбувається, я вам потім про це все буду розказувати. Але до чого то я? Що я людина, яка дуже любить прибирати. Є, мабуть, декілька речей, які я дуже люблю робити в своє задоволення. Це, мабуть, малювати, прибирати і одяг. Люблю одяг страшне, не можу з тим нічого зробити, люблю одяг. От коли в мене поганий настрій, я можу просто піти, вдягнути щось, просто постояти перед дзеркалом, подивитися, приміряти, подумати, так, це з цим, це з цим підходить, і все, мені стає легше. І так само з прибиранням. Для мене це як медитація, знаєте, мабуть, кожен медитує по-своєму. <laughs> І я дуже люблю прибирати, можу прям цілий день цим займатися, але коли я вчилась, в мене не було на то часу. І я, чесно кажу, для мене було вже мотивацією здати ті всі екзамени, просто щоб піти і почати прибирати. І я от думаю, може, знаєте, відео такі, як позбавитися всього хламу, який назбирався зі мною за ці 4 роки. Я ж кажу, хоч я й переїжджала, але я просто все пакувала і забирала з собою. Накопилося дуже багато всього. Роботи, скажімо так, є. Хочеться трошки позбутися всього, тому що до чого я теж дійшла з війною, що ну, не те все багатство, чим ми володіємо ось так фізично, а те, що ти маєш в себе в голові, знаєте, там ще наші бабусі, мами казали, що єдине, чого ти ніколи не втратиш, це там свої знання, те, що ти в голову собі вклав, і не треба там забирати, як накопичувати багато всього, тому що воно тебе буде давити. Ти не будеш такий мобільний, ти не будеш так легко десь могти переїхати, тобі буде жалко, шкода все залишити. Тому я вирішила, що я не хочу заростати цим всім грузом. Воно мене не робить багатшою, кращою, воно тільки мене стопорить тако до одного місця, щоб не було можливості, ну, все покинути, поїхати. Набагато важче з тим жити і часу менше підтримувати то все в порядку. А я нормально так назбирала різного хламу. Тому думаю зробити такі відео, як я по одному, по одному прибираю, буде теж така медитація. Поділіться, чи вам цікаво, чи не цікаво. А якщо будуть якісь питання, я буду на них відповідати теж, як я вже сказала. І просто дякую вам за все. Дякую, що ви мене підтримали. Для мене це була дійсно величезна підтримка. Навіть ніхто нічого не знав, там, чим я займаюся, я нікому про те не розказувала. Але навіть от ті всі ваші добрі слова в коментарях, там, про голос, про ще щось, просто слово дякую за відео. Для мене вони були прям таким терапевтичним лосьйоном на душу. І мені було настільки легше, тому що, ну, я кажу, в мене був такий стан, що я через день плакала, як від того, як мені було важко, і як мені хотілося, щоб це все закінчилося. Ну, мені стало набагато краще. Дякую вам за те. Тобто, не знаючи того, <laughs> ви мене витягували з великої ями. Я вам хочу за те подякувати. Хочу побажати вам завжди вірити в себе, як би там не було. Неважливо, який в кого досвід за плечами, бекграунд, як це перекласти, що ми мали колись, звідки ми пішли, що ми мали колись. Якщо ви чогось хочете, ви готові в те вкладати свої зусилля, воно все буде. Просто вірте в себе, майте позитивний такий настрій і бачення на життя, тому що завжди, після навіть чогось самого поганого, завжди все буде добре, завжди все буде добре, все зло буде покаране, Україна переможе, і я тут з вами. <laughs> Дуже дякую всім. Таке спонтанне відео, без підготовки, просто щоб познайомитися з вами і сказати, що я всім вам вдячна. Бережіть себе. Почуємося.